Тетяна Володимирівна мешкає за адресою Пилипенка, вісім вже кілька років. Квартира жінки розташована на дев'ятому поверсі. Зазвичай тут, у оселі Пономаренків, води по кісточки. Весняне танення снігів, дощові літо та осінь для мешканців квартири – суцільний жах.
По всій квартирі абсолютно стоять миски, на ліжку відра. Ну, ви то розумієте, ви бачите зараз самі, що робиться. Я не знаю, як от далі можна жити в таких умовах. Коли оце заливає, то він перебігає на той диван, моститься, а я з відрами на цьому, щоб цілу ніч їх зливати. Приступи астми. От, дихати практично неможливо. Заливає розп'ят коробку, заливає ліфт.
Скаржаться на підтоплення й найближчі сусіди Тетяни Володимирівни. Однак самотужки, запевняє жінка, капітальний ремонт покрівлі мешканці будинку не потягнуть. Жінка говорить, що вже не раз оббивала пороги владних та комунальних структур. Однак допомоги так і не дочекалася. У департаменті житлово-комунального господарства міста пояснюють, Пилипенка вісім – один з так званих обріївських будинків. Нині ця житлово-виробнича фірма – банкрут. У своїх будинках збанкрутіла організація ремонтних робіт не проводить вже кілька десятків років. З дві тисячі третього обріївські будинки перебувають на технічному обслуговуванні Соснівського СУБу. Однак силами служби утримання будинків у багатоповерхівці може проводитися лише поточний, а не капітальний ремонт.
Ну, для того, щоб їх взяти на баланс СУБу, на сьогоднішній день необхідно, щоб СУБ їх прийняв в такому жахливому стані, ну ви розумієте, їх прийняти неможливо. Для цього потрібно повністю, щоб були мережі, повна була документація. Таких, на жаль, в Обрії не один будинок. Такий не один будинок. Тому вирішити питання за рахунок міста, цю проблему, неможливо.
Утім, запевняє головний комунальник міста Олексій Леонов, вихід є – створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Створити в першу чергу О С Б Б. Однозначно. Іншого варіанту в них немає. Тоді можна по співфінансуванню отримати ті ж самі кошти на ремонт тієї ж самої криші. І не тільки криші. Місто на сьогоднішній день п'ятдесят відсотків може виділити у розмірі, якщо вони також зберуть п'ятдесят відсотків.
Нині міська влада сподівається на підтримку уряду у вирішенні проблем обріївських багатоповерхівок та на часткове фінансування капітального ремонту горе-будинків державою. Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.